Ці форми і кольори, вони шліфувалися тисячоліттями, бо в нас є дуже древня нація. Ми ще просто не встигли порахувати, скільки заекспоновано. Якщо чесно, кілька тисяч. Насправді нам є чим здивувати світ навіть сучасною українською етномодою. Зараз помістилося далеко не все. В нас цілі такі пласти, цілі колекції поки що ще тільки будуть готові до тимчасових виставок, бо в просторі ми обмежені. Але ми нас постаралися показати просто такі основні і характерні речі для того чи іншого регіону. Постаралися показати якомога більше регіонів. Нам доводилося укрупняти, тому що за браком місця, ну, скажімо, ми зробили там Лівобережна Україна, ну це насправді таке дуже укруплене поняття, так? Або Західне Поділля. Ми зробили, бо Західним Поділлям одним можна було тільки половину музею поставити, те, що є в колекції. Але тут представлено Бучачський, Заставнівський, Борщівський райони в основному. Але ми постаралися показати характерні якісь ознаки всіх регіонів. Регіони пронумеровані, ми хочемо під кожним номером розмістити QR-код, де людина могла би прочитати. Музей розміщується в підвальному приміщенні. До війни, коли ми брали це приміщення, це вважалося недоліком, а тепер це здається великою перевагою, бо все-таки колекція є убезпеченою у Львові і в підвальному приміщенні старого будинку вона є убезпеченою від всяких трагічних речей. Але в нас сходи круті, і ми не можемо облаштувати пандус, тому будемо думати про те, щоб робити електричні пристосування для людей з обмеженими можливостями пересування, але це вкрай необхідно зробити. Ми зараз ще треба ось яворівська вишивка. Бачите, вона така характерна.
Скільки ми є, стільки ми творимо, і стільки ми вдосконалюємо, і стільки ми показуємо щось нове. І тому ми зараз відкриті для відвідувачів з тою початковою експозицією, а пізніше будемо міняти експонати, будемо робити якісь інші пласти культури, показувати. І, ну, взагалі просто я це дуже люблю, це якась моя така невиліковна хвороба, і ну, я не можу спинятися на якійсь одній тій чи іншій експозиції.